І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає хтось на FV4005. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну, бабах. Бабаха — це у нас що? Це у нас бабах, <laughs> одним словом. Якщо вже бабахнув, то бабахнув. До речі, я пам'ятаю, що... Дивіться, що у нас по розкладу команди. Як збалансував балансер. Три бабахи в нашій команді і дві бабахи в суперників. В них не вистачило одної бабахи, замість неї гріль, так? <laughs> Я так розумію. Дуже багато ПТ. Щось якісь дні ПТ, напевне, були, чи що. СТшок багато, тяжів небагато. Ну, добре. Це треба собі зайти пограти на тяжах. То видно, що мало зайшло ті, хто полюбляє грати на тяжах, <laughs> тому так, всі ПТ-води зайшли. Ну і бабаха, я пам'ятаю, що один із перших боїв на бабасі це був на загубленому місці бій з верхнього респу. І він тоді, по-моєму, перехлопушив, ну це щось мені так пригадує, він тоді перехлопушив 8 ворогів. А ну давайте будемо тримати рівень бабашний, так, <laughs> на цій карті. Не менше 8 ворогів хочу. Хоча різні бувають бої. Головне перемога, головне з чудовим настроєм. Тут вже проблеми. То у нас один Centurion Action X стояв, треба тепер йому допомагати. Небагато вибив з нього, а чому? На поліпшений же ж фугаса грає, так? Це ж нормально. Є 4 бронебійних на всяк випадок. На поліпшених дуже мало з нього вибив, десь в екран йому влучив. Вихлопушили, отепер будуть проблеми. Х'юстон у нас проблеми. Ну, я не знаю, хто тут буде пересвідчувати. Хоча і в нас тут огляд непоганий, але нашу бабаху, якщо А, тут все, тут ще СТРВ є. Чудово. Ще й за імбокущиком. А ну підсвічуємо, ми будемо їх прихлопушувати. Один-один по бою, поки що в місті великі сили поїхали, по правому фланзі все нормально, великі сили суперників по цьому флангу поїхали і починають вихлопушуватися. <laughs> Тисячу. 1600. <laughs> Я ж завис. 1600 вибив із GSOR 1006/4. Один ворог знищений. Давай, тут ще й бачимо, що і за нашими розвідданими було непогано. Поїхав по центру, ну це відволікаючий маневр. Якщо зараз виїхати, то можна підсвітитися. Незрозуміло, чому СТБ вперед не їде. Незрозуміло. А, Леопард теж не поїхав. І там СТРВ ще залишилось у суперників біля СТБ. По першій лінії.
Починається зарубіжжя, кличуть там чомусь на допомогу, щось там не склалося в місті. Великі сили підтягнулися тепер у суперників по центру, так, в місті. А цим можуть скористатися наші братіші, там я не пам'ятав, яка... Ось вона СТБшка. А ну, до побачення. <laughs> Кожним пострілом в ангар треба відправляти. В гараж, так? От по правому фланзі, по нульовій лінії, там, по-моєму, я не помітив, яка... Леопард, так. Якщо там нікого немає, просто заїхати в тили суперників. Скористатися цією можливістю. І вже суперники будуть кликати на допомогу. Так, братіші, ми тут, ну, в принципі, тут є кому допомагати. Т-95 поїхав. Ти бачиш. А куди він так поїхав? У нього теж якийсь хитрий план на бій. Ну, на бабасі тут, бачите, тут треба чекати. На цій позішн саме треба чекати. Я на бабасі, ви ж бачили, їду зразу ж вперед і там влаштовую зарубіжжя разом з тяжами. Вираховую, коли... Ну, це мені так цікаво грати. <laughs> Я не хочу там, щоб якісь ви повчальні бої мої. Це не повчальні бої, це просто я показую, як я граю з чудовим настроєм. Так що кожен по-своєму грає. Ну, так я ж от розповідав щодо та цікаву історію. Їду я по центру, б'юся там, тому що якщо тут мене підсвітять, і тим паче, якщо є артилерія, то це ж клондайк для артилерії, просто без проблем мене попушують. Так, Леопард все ж таки дослухався до порад гравця UA, поїхав по тилам суперників, там з ним разом ПТХ, і я так розумію, Вафентрагер, так? Чи Бабаха? Там Бабаха. <laughs> Бабаха поїхала. Ну, чудовий план на бій. А у нас, дивіться, рівно 6-6 рахунок і по ХП команди по нулям. Не було переваги тільки що. І вихлопушують все ж таки, бачите, вони чому туди всі почали просування не на першу лінію, а просування по центру, тому що вони зрозуміли, треба об'єднатися, вихлопушити і зробити перевагу в місті. І так і зробили. Тепер перевага по ХП команди і перевага по танкам у суперників. Зайняв position Леопард. Не було там нікого, так я розумію. Біля бази суперників. І потихеньку-потихеньку і наші братіші вихлопушують центр. Напружено, напруженіша ситуація. Ну поїхати зараз вперед. Опа, опа, підсвітився. Підсвітився, він хотів підсвітити і сам підсвітився. А його, напевно, наша СТРВ пересвітила.
І тут бабаха суперників. Буде дуель на дуель у нас від позішн. Ти теж не буде лізти, це точно. Ну а бабаха бабаху, ну точно на фул хп може знешкодити. Бачите, яка напружена ситуація вийшла. Лівий фланг забрали СТРВ і бабаха. Центр забрали три танки, так там. Бабаха, ВЗ і Т-95. І щось далі, ну, їхати навіть на захоплення ставати, це, ну, дійсно, це не дуже чудовий варіант. Так само і у нас. У нас тут прикриття бази чудове, <laughs> так? Ава, попер, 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 попер. О, зовсім не пробив його. А той дуже пруткий, бачимо. Попер, у нього чудовий план на бій. Тепер у нас тут небезпека. Тепер наша СТРВ буде працювати на виявлення. І три зразу петеки такі стали, Вафентрагер, СТРВ і бабах. А ну виїдь. <laughs> Зразу шквальний вогонь буде. А це терпіння треба мати в такому стилі, якщо грати, так? Ну, правда, в деяких моментах треба і терпіння мати. Так, щось там бачимо. Метушня на імбополочці, де леопард стоїть, тому що там ВЗ вже виїжджає, він хоче пересвітити ту полочку, щоб її перестріляли. В цей момент наш Вафентрагер поїхав в місто, в цей момент наш гріль поїхав вперед, тому що він зрозумів, що він там стояв, ну просто там попереду нікого не буде, попер вперед. А ми вже дочекаємось, поки СТРВ висвітиться і поки висвітиться бабаха суперників. Так, а кого вихлопушили? Бабах? А, і нашу бабаху вихлопушили. І там в цей момент агресує КПЗ, так? А, ВЗ агресує. Почекайте, де ж КПЗ? Щось я сам вже знітився по цьому бою. <laughs> Це я просто вже на карту дивлюся, що відбувається. Бо тут нічого не відбувається зовсім.
Знешкоджують цей момент, бачимо, все ж таки, бачите, ВЗ поїхав, знешкодили бабаху і знешкодили. В цей момент наша СТРВ поїхала вперед. Треба прикриття. 10-10 по бою. <clears throat> Бабаха змінює позицію, не встигає на 1500 постріл. 4 вороги знищено. А ось вона СТРВ вигнав із позиції, вигнав. Так, а у нас перезарядка. А СТРВ на ходу дуже невлучна. Ну просто неймовірно невлучна. Ну. Поки він стане в режим ПТ. Закружляти, ну це цікавий варіант, закружляти СТРВ на бабасі. <laughs> Епічна дуель на дуель, на тобі. З підпалом, до побачення. 5 ворогів знищено. Дочекалися ми екшена. Так, щоб гриль зараз в спину не стрільнув. А наша СТРВ могла б далі так і поїхати по першій лінії. Гриль же ж поїхав. По іншому фланзі, правда? А, ось стрільнув. Ва, ще підпалив. Ну що, тут треба влучити. Це не гриль, до речі, це цей КПЗ. <laughs> До побачення. КПЗ 3 ПР 07 HK чи HK чи ХК. <laughs> Назва. Я чомусь знічуюсь, ну такі зараз нових танків стільки різних, що просто, ну просто жах. І в них назви такі. Назві там КПЗ ПТ, все. Все зрозуміло, правда? <laughs> Ну і що, і всі вже зараз вирячивши очі. У нашого героя вже воїн достойніший, 9600 настріляно. Я не знаю, там блиндами, якщо залетіло десь, то 10 тисяч настріляно. Ну, і, знаєте, як вже прихлопушив шістьох, то хочеться і сьомого прихлопушити, правда? <laughs> І так, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.